Доброго дня, шановні ізяславчани. Я, Володимир Левченко, так як більшість із вас, народився і живу у нашому славетному місті Ізяславі. У нашому фільмі ми намагалися висвітлити основні проблеми, які існують у нашому місті. Ми розуміємо, що показали не все, але основні ви побачили. тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року відбудуться вибори до органів місцевого самоврядування. Цим фільмом ми не ображаємо жодного з кандидатів виборчих перегонів. Ми просто показали наше сьогодення. Ви знаєте, що зараз ведеться передвиборча бурхлива агітація. І до вашої уваги пропонується різного плану друкована агітаційна продукція, так як, наприклад, ось ця. Ми не хочемо, щоб ви кидали під ноги ще п'ять років свого життя якомусь черговому невдасі. І замітьте, прізвищ, імен та посад ми не називаємо. Просимо вас уважно та вдумливо читати передвиборчу агітацію, а тоді розсудливо робити свій вибір. І щоб не повторювати помилок, які ми з вами зробили в минулому, давайте на одному із прикладів розглянемо наступне.
Доручити владу молодим. Так, згоден, непогане гасло. Маленьке але. Потрібно було б дописати відповідальним та професіоналам. Читаємо далі. А ми наше славне місто підіймемо, втрачену красу відродимо. Це про все і ні про що. Поїхали далі. Разом до перемоги. Я так зрозумів, що тільки на виборах. А далі хто як зможе. А тут взагалі цікаво. Щоб прихилити до себе велику кількість виборців, напевно, необхідно мати фото з людиною-зіркою світової величини. А давайте поглянемо на інші фото. Тут також дуже відомі публічні люди. Особливо он той. А тут іде вручення звання Героя України. Тут ведуться пошуки місця для дюрки під орден. Одночасно перевіряється рівень напою в бокалах. Ні, нікого не обділили, все по-чесному. Звичайно, це фотомонтаж і неправда. Такі витинанки робить комп'ютерна програма Photoshop за п'ять-десять хвилин. Тому давайте будемо обережними та уважними з подібними фото.
А зараз глянемо на другу сторінку. Чи не дурять нас тут часом? Передвиборча програма кандидата на посаду міського голови, прізвище, ім'я по батькові. Географічне розташування та історична спадщина міста Izjaslav зобов'язують до його відродження, побудови міста добробуту та розквіту. На жаль, тільки зобов'язують і більше нічого. Де той добробут? Де той розквіт? Балотуючись на посаду міського голови, вважаю за необхідне втілити у життя наступні пункти. Зміна підходів у роботі міської ради. Обов'язкові громадські слухання, що передуватимуть прийняттю усіх рішень міської ради та виконкому про місцеві податки і збори, тарифи на комунальні послуги, інших нормативних актів, які стосуються діяльності членів територіальної громади. Кожен буде почутим, думка кожного буде врахована. Ну, обов'язкові слухання не обов'язково проводяться, а думка кожного чується, а особливо враховується приблизно так. Це представник громади, а це дуже зайнятий чиновник.
У мене є декілька запитань, я тут записав, щоб не забутися.
Прошу.
Ще сусіди просили вас запитати.
Да.
Значить, перше. Коли ви заберете обрізки гілля біля Комсомольського парку?
Скоро буду.
Уже майже півтори роки воно там лежить і людям мішає для проходу.
Скоро буду. Я на зібранні.
Слідуюче. Чому вчасно не вивозиться сміття з прибудинкової території приватного сектору?
Хвилин п'ятнадцять. Да.
Коли я, наприклад, привожу дрова, то на другий день представники міської ради вже біжать мене штрафувати.
Все, давай.
А за собою прибрати немає коли. Слідуюче. Коли ви приберете безпритульних собак з вулиць нашого міста? По наших вулицях неможливо пройти. Собаки кусають і дорослих, і дітей, і жінок, і всіх, хто по цих вулицях ходить.
Це я. Ну що там? Набив кирпича?
Слідуюче. Чому не освітлюються вулиці та прибудинкові території, тобто двори і під'їзди?
Скільки?
Люди самі, крім того, що прибирають в під'їздах, вони ще там і ремонтують освітлення, і вкручують самі лампочки.
Все, вези. Ти знаєш куди?
Де житло-комунальне підприємство?
Ти знаєш куди?
Де той житлосервіс?
Все, давай.
Слідуюче, чому комунальники, коли прибирають подвір'я, по півдня сидять у дворах і тільки розмовляють?
Давай.
Один не те, вісім сидить розмовляє. На це неможливо дивитися. Скільки ми можемо платити за комунальні послуги, які майже не виконуються? Ото крім вивозки сміття, і то невчасно. Далі. Чому, коли дзвониш у міську раду по певних проблемах, вони ніколи не вирішуються?
Ну. І що? Ну.
Слідуюче, чому ви не впорядковуєте міське сміттєзвалище?
Ні. Ні.
Ви останній раз, коли там були, там уже екологічна катастрофа.
Ну кажу ні, ну.
Слідуюче, коли ви наведете порядок з таксі, які скоро вже будуть їздити по людських балках.
Да. Да.
Далі, останнє.
Да.
Весь час ви обіцяєте, що все буде виконано, але весь час ви нас дурите.
Угу.
І нічого, крім балачок, не робиться.
Угу.
Тому я вас дуже прошу, дайте відповідь конкретно, чесно і відверто ось на ці всі запитання. Будь ласка.
Та ви хоч лопніть від злості. Ось так ми стаємо почутими, і думки наші стають ось так врахованими.
А от коли все-таки громада виловить чиновника для відповіді, тоді його відповідь звучить так, або приблизно так.
Дякую, дякую за таке змістовне, широке запитання. Ви знаєте, я би сказав, що нагальне питання, кричуще, кричуще сьогоднішнім сьогоденням, цим становищем, що склалося у, наш, у нашому місті. От, і дуже вдячний, що ви так вчасно його подаєте. Його можна розглядати в різних площинах, брати до виконання і в форматі такому, щоб все-таки якогось певного результату на цьому етапі ми у виконанні цього питання таки достигали. Я перепрошую, як вас звати?
Іван Іванович,
Ага, Іван Іванович. Отак, шановний Іван, ви де працюєте?
неважно де.
Так. Ви знаєте, що мої думки співпадають разом з вашими думками. І так само в мене болить серце, як і у вас. Ви розумієте, що ми з вами, я і ви, є єдина команда. І ми мусимо разом з вами, ви на своїй посаді, я на своїй, боротися за виконання цього питання і дійти до єдиної нашої цілі, до єдиної нашої мети. Ну і хочу ще таке сказати, що от нещодавно Верховна Рада прийняла вже відповідний закон до цих всіх нагальних проблем, що існують у нас на місцях. От. І вже користуючись цим законом, в недалекому майбутньому ми зберемо нашу міську раду, наш весь депутатський корпус. От, і разом в одному пориві ми, я думаю, накинемось на це запитання і виділимо бюджет, щоб, знаєте, вирішити всі ці проблемні сторони цього питання, вивчимо їх конкретно. От. Ну і розглянемо вже достеменно. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому ваші всі проблеми будуть враховані.
Що попало нагородив і втік. Ось такі вони, громадські слухання. Сприяння становленню газети територіальної громади. І яке це сприяння, якщо газети так і немає? Підприємництво. Дуже обширна та змістовна програма. Аж одне речення. Створення належних передумов для розвитку малого та середнього бізнесу. Гарненько звучить, але дуже все розмито і нічого конкретного. Благоустрій міста. Тема із тем любого кандидата. Капітальний та поточний ремонт місць загального користування, вулиці, тротуари, парки тощо. Замітьте, про дороги ні слова. А може тощо це і є дороги? Чи може таке не потрібно ремонтувати? Це вулиця Станіславського.
А це вічно квітучий люк каналізації по вулиці Жовтневій. Це причина номер один аварій та загибелі людей на дорозі. А замість ремонту тут просто саджають дерева. Вулиця Козацька. Майже на дві неділі місцева влада поставила ці блоки у такому небезпечному, особливо вночі місці, для того, щоб відремонтувати невелику дюрку у містку. В базарні дні до цього стовпця прив'язується мотузка, і вартовий чемно за проїзд автотранспорту у вас бере гроші. Хоча ні охорони, ні облаштованої автостоянки там далі немає. Але якщо влада бере гроші з людей, то скільки потрібно включити мозгів місцевому чиновнику, щоб з цього дармового прибутку виділити п'ятдесят гривень на паливо і пустити грейдера ось тут поруч біля дев'ятого досу порівняти дорогу? Та де там, тільки за місяць до виборів вони згадують про нас. Так і у цьому випадку. Приблизно біля ста метрів передвиборчого піару вони спромоглися положити біля другої школи. А далі та сама вулиця Станіславського. Коли тут проїжджає автомобіль, така хуртовина пилюки здіймається, що людям ані вікна не відкрити, ані білизни посушити, ані просто посидіти на лавці у своєму дворі. Так, напевно, виглядають відремонтовані тротуари по Ізяславській. Цікаво, який тут був ремонт – капітальний чи поточний? А так виглядає ще один з елементів місць загального користування – люк тепломережі після ремонту комунальними службами. На цьому місці теж відбувався ремонт труб тепломережі. До ремонту це місце загального користування, тобто цей газон, виглядав так. Але приїхали спеціалісти по ремонту тепломережі, провели відповідні ремонтні роботи, і він став виглядати так, як усюди, тобто ось так. Парк на вулиці Шевченка. Це мали бути також тротуари, але зараз це маршрути для таксі. За цими гарними високими деревами ніхто не доглядає, вони ростуть самі по собі. Тому під час вітру так гарно з висоти їхнє гілля падає нашим людям на голови. А під час буревію вони можуть обривати електромережі, розбивати в квартирах вікна чи просто завалювати проїзди та проходи. Комунальщики теж вміють залишити серед тротуару на неосвітленій вулиці на ніч ось такі стовбуряки дерев. Зазвичай після порізки дерев ще довго, по декілька місяців, залишається лежати дрібне гілля. Бо товсте гілля, зрозуміло чому, вивозиться у той самий день. Читаємо далі.
Саночистка міста, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, порядкування міського освітлення. Так, у кожну пору року на одному й тому ж місці мерія ліквідовувала стихійне сміттєзвалище. Щоправда, перед цим успішно ліквідували сміттєві контейнери між будинками. Біля двох місяців житлосервіс прибирав наслідки після сміттєвих контейнерів. Вони навіть за собою не змогли добре прибрати. А за допомогою ось таких інтелектуальних табличок велася жорстока і, як бачимо, продуктивна боротьба проти стихійних сміттєзвалищ. На запитання, навіщо ви забрали контейнери, не порадившись з людьми, у міській раді відповідали так: чисто буде і собак не стане. І стало собак більше в десятки разів, і сміття усюди по містечку. Просто якісно і вчасно потрібно прибирати, панове господарі, тобто виконувати свої посадові обов'язки, за виконання яких вам платить населення нашого міста. А щодо прибирання, то хочеться розповісти, як у нас у Izjaslav проходив всеукраїнський суботник, відповідно мета якого – прибрати наше місто після зими. Оскільки я маю пряме відношення до культури, то і почнемо від будинку культури.